В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Доброго ранку. Одного мирного мешканця вбили росіяни минулої ночі на Донеччині. Про це повідомляє голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Загиблий житель Красногорівки, яку ворог постійно обстрілює. Ще одна людина поранена в Авдіївці. Чоловік підірвався на протипіхотній міні. Загалом від початку повномасштабного вторгнення росіяни вбили в регіоні 1531 людину, 3591 людина поранена. На Східному фронті працює наша спеціальна кореспондентка Тетяна Наконечна. Від неї дізнаємося останні новини. Тетяно, вітаю вас. То як пройшла минула ніч на Донеччині?
Доброго ранку, Андрію. Одна із основних проблем на фронті і загроз із боку ворога, та що найбільш відчутна, я би сказала, це артилерія реактивна та ствольна. У цьому ми пересвідчилися, працюючи ось уже майже тиждень на Бахмутському напрямку, коли знімали у стабілізаційному пункті, там медики розповідали, і ми це бачили, що більшість бійців, які надходять туди, мають мінно-вибухові травми, контузії та осколкові поранення. І на яку позицію не приїдь, де би ми не знімали, чи то безпосередньо на нулі, чи трохи далі на другій лінії, скрізь розриваються снаряди, гупає, бахкає, гримить і свистить. Ворог полює на наших військових, на живу силу, а також їхню техніку і зброю. Ведеться так звана контрбатарейна боротьба. Попри це, наші захисники тримають фланги неподалік Бахмута, на його підступах місцями контратакують і потроху просуваються. Десь повільніше це відбувається, десь швидше. Росіяни повсякчас намагаються повернути собі відбиті в них посадки та висоти, тому просто зайняти територію мало, її потрібно ще утримати. Але нашим воїнам це вдається. Вони перехоплюють ініціативу і вже не відбиваються, як це було раніше, а нав'язують ті види бою, які їм зручні. Утім, слід розуміти, що під Бахмутом українське військо все ж таки, хоч і в активній, але в обороні перебуває.
Ми витончаємо, скажімо так, підрізаємо їхні виступи, якими вони охоплювали Бахмут. Ну і основна задача – ми продовжуємо стягувати на себе значні сили. Дуже вдало вибраний був момент для контратаки. Зміна між Вагнером і регулярами. Регулярні війська зайшли, ще не підтягнувши логістику, не знаючи місцевості, і відразу попали під наш удар.
Мета українського війська – взяти Бахмут у тактичне оточення. І тут слід розуміти, що кожен штурм, кожна контратака і кожен метр звільненої української землі даються нашим захисникам дуже і дуже непросто. Ми погостювали у 3-й штурмовій бригаді, яка стала відомою завдяки своєму активному просуванню на підступах до Бахмута. І далі пропоную подивитися наш матеріал про їхніх артилеристів. Ми на позиціях славнозвісної 3-ї штурмової бригади, яка бере активну участь у наступальних діях на південній околиці Бахмута. Це ось артилерійська установка МСТА-С, яка вже готова до бою.
Ми кожен день робимо свою роботу. Быстро, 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 быстро.
Це так росіяни своїм 152-м калібром вишукують гаубицю, бо дуже вже їм дошкуляє.
Ми поразили, ну, дуже багато техніки, складів боєприпасів, особистого складу. Тобто, ну, хлопці працюють 24/7 в режимі нон-стоп.
Із середини травня підрозділ від оборони перейшов до контратаки. Штурмовики метр за метром вибивають росіян із флангу під Бахмутом, щоб зв'язати угруповання противника в самому місті і завадити його просуванню.
Движение, движение! Хэви! Гранату! Так, все перезарядились. Хэви, под гранату бросай! Ложись! Давай, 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 давай! Побежали!
Це лише короткий фрагмент однієї із удалих операцій. Під мінометним вогнем та автоматними чергами бійці заходять на ворожий опорник.
Убил? Хорош! Подтягиваемся, подтягиваемся! Ну что, ты выходишь или нет? Если выйдешь, будешь жить!
Група десантувалася з техніки під перекриттям пари танків, і вона провела майже весь день в бій в повному відриві від своїх сил. Ми по фронту наступали близько 1800 метрів і відкинули ворога на дистанцію приблизно в 700 метрів.
За штурмовими групами у тому просуванні підтягуються гармаші. Палять російські ПТРК, щоб не чіпали українських танків, і насипають по російській піхоті, щоб не рипалася до нашої.
Кожні метри нам давалося дуже-дуже, ну, складно, тому що ворог був на цих позиціях досить довго і нарив таких позицій, що дуже складно його викурити. У них бліндажі, ми заходили, дивились, десь По 7 метрів вниз уходять.
Командир розрахунку Мессер управно залазить в гаубицю. І це на протезі. Стільки боїв пройшов, а ногу втратив на мирній землі в аварії.
Потратив ДТП з попом Московського патріархату. Я їхав на мотоциклі, він просто почав розвертатись і по факту в'їхав мені в ногу.
Він міг уже не служити зовсім або принаймні воювати не на передовій, але в тилу себе не мислить.
Я обрав для себе таку, можна сказати, роботу, де я зможу повноцінно працювати, тому що, наприклад, в піхоті, там, де треба пройти велику відстань в броні зі зброї з БК, то я б кілька разів пробував, складно. От, тому вирішив якби перейти на артилерію. Снаряди по 44 кілограми, коли грузить, то є трохи певна складність.
Коли Буча, де Мессер жив, була в окупації, росіяни вдерлися до його квартири. На щастя, там нікого тоді не було.
Все там розбомбили. Знайшли мої там нагороди, вони тобто знали, хто я.
Лише за останніх кілька днів воїни з побратимами трьома точними попаданнями спалили російський танк і поклали у посадці зо три десятки душ ворожого резерву.
Ой, це у нас досить таки складний день був. У нас нам <laughs> тоді дали команду до бою, мабуть, разів 30 за добу. А це не просто залізти в танк, це там запустити його, навестись, підняти, розмаскувати там і так далі. Тобто це цілий процес. Вони зайшли зразу в посадку. Ну і ми методично там опрацювали цю посадку, там навіть, ну, не знаю, може слухи ні, казав, що з неї ніхто не вийшов.
У контратаках третя штурмова день за днем визволяє кілометри рідної землі, ліквідовує російських солдатів десятками, поповнює полоненими обмінний фонд і готує плацдарм для подальшого контрнаступу. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Майже 206 тисяч ліквідованих окупантів. Втрати живої сили і техніки росіян продовжують зростати. Лише за минулу добу додалося ще орієнтовно 460 знищених росармійців. За даними Генштабу, загалом втрати ворога вже понад 205 тисяч 700 окупантів. Від початку повномасштабного вторгнення наші захисники спалили майже 3800 російських танків, понад 7400 бойових машин і 3384 артилерійські системи. А ще знищили 570 реактивних систем залпового вогню, понад 320 систем протиповітряної оборони. Не злетять у небо більше понад 2900 безпілотників. Брухтом стали 310 літаків. Не літатимуть більше ніколи і майже 3 сотні гелікоптерів. Ворог втратив понад 6100 одиниць автомобільної техніки. Не використають окупанти і 446 одиниць спецтехніки. За весь час Великої війни наші захисники збили 1015 крилатих ракет, а ворожий флот уже зменшився на 18 кораблів.
Данія та Нідерланди очолять європейську коаліцію винищувачів для України. Про це повідомив голова Пентагону Ллойд Остін після засідання контактної групи у форматі «Рамштайн». За словами американського міністра, деякі учасники зустрічі обговорили навчання українських пілотів на винищувачах четвертого покоління, зокрема F-16. Найближчими тижнями Данія і Нідерланди разом зі США та іншими партнерами розроблять план тренувань. Норвегія, Бельгія, Португалія та Польща готові приєднатися до програми тренувань. За словами Остіна, союзники очікують, що до коаліції долучиться більше країн.
Члени контактної групи продовжують шукати ракети і системи, які можуть відправити в Україну. Сполучені Штати та інші партнери працювали зі своїм приватним сектором над контрактами на створення нових NASAMS та сучасних ППО. І я аплодую країнам, які знаходять можливості задовольнити нагальні потреби протиповітряної оборони України. І ми теж багато приділяємо цьому уваги.
Тим часом Литва на засіданні у форматі «Рамштайн» оголосила про черговий пакет військової допомоги Україні. Про це повідомив литовський міністр оборони. Новий пакет допомоги міститиме протидронове обладнання, боєприпаси, сухі харчові пайки та іншу допомогу. Загалом обсяг допомоги Україні від Литви скоро сягне півмільярда доларів. Як зазначив Арвідас Анушаускас, тільки перемога України допоможе відновити мир і стабільність у євроатлантичному регіоні. Наразі це все, але марафон триває. Наступні новини всього за 15 хвилин. А далі ефір продовжить Яна Брензей у розмовній студії. Яно, тобі слово.